ЦарСоломон сказав: «Ви світло світу, у кожному з вас всесвіт. Запитайте своє серце, слухайте через любов. У чому сенс життя? Життя – це шлях, мета і нагорода. Будьте, розквітайте, живіть як свято. Чому нещастя нас переслідують? Бідність – людське творіння, а гіркота – плід незнання. Що посіяли, те й пожинаєте. Як подолати нещастя? Радійте, дякуйте, любіть. Щастя – найкраща їжа для душі. Який шлях до щастя? Щасливі ті, хто любить, дякує, вільний і творить. У чому секрет достатку? Чим більше даєте, тим більше отримуєте. Відкрийтеся достатку. Як знайти гармонію? Живіть просто, творіть заради прекрасного, наповнюйте тіло любов'ю. Як досягти досконалості? Будьте собою, живіть у гармонії.